Фармадол таблетки від головного болю.
Голос України звучить в Європі. Схвильовані учасники перед виходом на сцену та тренери, які із нетерпінням чекають на особливі голоси. Це залаштунки нового сезону головного музичного проєкту «Голос країни». Зйомки першого етапу сліпих прослуховувань нещодавно завершилися в Польщі. Тринадцятий європейський сезон «Голос країни» знімають у Варшаві за фінансової підтримки польських партнерів та на їхніх потужностях. Продюсер «Голос країни» Володимир Завадюк каже, що цього сезону дуже важливо було отримати найсильніший кастинг за всю історію проєкту.
Ми дуже змінили фокус на учасниках. Нам цікаві щирі, трушні, справжні герої, а також, безумовно, люди, які сповідують українську музику, які можуть бути новою хвилею української музики. І тому саме тому одне з нововведень «Голосу країни» – це те, що учасники цього року можуть співати також свої авторські пісні.
Під час зйомок сліпих прослуховувань на сцену «Голос країни тринадцять» вийшло шістдесят різножанрових вокалістів. Усі вони вражали та дивували глядачів і тренерів – Юлію Саніну, Артема Пивоварова, Івана Клименка та Дорофєєву своїми потужними голосами. За новими правилами, команди тренерів цього року складатимуться із десяти учасників, які стануть справжніми амбасадорами української музики в Європі. Тренери вже остаточно зібрали свої команди і поділилися враженнями про перший етап зйомок. Юлія Саніна вперше у кріслі тренера. Каже, у своїй команді зібрала найкращих вокалістів.
Цього року кастинг учасників просто неймовірний, незважаючи на те, що їх по кількості менше, ніж зазвичай, вони всі унікальні.
А деякі секрети проєкту Юлія Саніна дізналась у тренерки «Голос країни» Наді Дорофєєвої прямо по дорозі до Варшави.
Наприклад, Артем Пивоваров, він з нами не їхав в одному потязі, він їхав окремо, і він не знав, що існує ліміт, коли ти можеш натиснути кнопку. І одного разу він просто не встиг цього зробити, і учасниця дісталась мені.
Дорофєєва поділилася, що у порівнянні з минулими роками цього сезону вона звертає увагу на дещо інші речі.
Я в цьому сезоні більше шукаю не технічно-вокальних, не просто модних. Мені дуже важливо, щоб за цією сучасністю, модністю стояла душа, стояла велика душа, стояла людина, яка е, знає, що хоче сказати зі сцени, тому що зараз люди не слухають просто пісні, їм важливі сенси.
Іван Клименко каже, що в захваті від свого нового досвіду в тренерстві.
Конкурсанти для нас є не лише учнями, яких ми можемо чомусь навчити, а й вчителями. Тому е, я вже навіть багато досвіду нового для себе отримав, а думаю, в ході роботи з молодими артистами я отримую ще більше досвіду.
Артем Пивоваров теж вперше у кріслі тренера «Голосу країни». Каже, що відчуває велику відповідальність.
Цей проект завдяки нашим польським друзям, він має дуже велику місію на сьогоднішній день. Ми показуємо усьому світові, що ми боремось за свою айдентику, за своє коріння, за право на існування в усіх галузях. Ця можливість бути тут, то є вдячність всім, хто підтримує нас, всім нашим воїнам.
Тож очікуйте на прем'єру нового європейського сезону «Голосу країни» вже цієї осені на телеканалі один плюс один Україна.